Випало совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, — відповідає мале. — Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму." "Хто ж твоя мама?" — питає соловей. "Моя мама сова, — гордо відповідає совеня. "Яка ж вона?" — питає дятел. "Моя мама найгарніша." "Розкажи, яка ж вона?" — питає дрізд. "У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, — відповідає з гордістю совеня. "Ха-ха-ха, — зареготали соловей, дятел і дрізд. — Та ти ж потвора, виходить, і мама твоя така сама потвора." "Неправда, — закричало совеня. — Мама в мене найгарніша." Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапу і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилось на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша.